Вийшла з кімнати сюди в кухню, через вікно все червоно було.
Львів'янка Віра оговтується від шоку. Посеред ночі спалахнула масштабна пожежа у житловому будинку, що розташований майже впритул до помешкання жінки.
Ми полягали спати та й проснулися, коли нас вже рятувальники будили, стукали в двері.
Будинок, у якому здійнявся вогонь, розташований при дорозі на вулиці Варшавській, сто вісімдесят дев'ять. Виглядав закинуто. Сусіди кажуть, його власники там не живуть. Втім, ці стіни використовували як прихисток то безхатьки, то залежні.
Ну, рік тому, напевно, тут жила така бездомна жінка з сином, ну, до неї всякі такі приходили. Ми їх не виганяли, бо шкода. Там деколи і води набрали, там пити. Тут такого збіговиська сильного не було. Ну, а останнім часом казали, і наркомани тут ходять, і безхатченки. Я там за кожним <laughs> не слідкувала. Ну, різні. Контингент е, не найкращий.
Будівля згоріла вщент, адже на момент прибуття вогнеборців до місця події була повністю охоплена полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на сусідню домівку – будинок пані Віри.
Рятувальники близько першої ночі ліквідували пожежу. Також вдалося врятувати від знищення вогнем сусідній будинок. До ліквідації займання залучалося чотири одиниці спецтехніки та вісімнадцять чоловік особового складу. Внаслідок займання ніхто з людей не постраждав.
Місцеві подейкують, перед початком пожежі до будинку навідувалися невідомі особи. Точні причини та обставини події з'ясовують правоохоронці. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.